Коли з одним чадом не знаєш, як поратися, то важко уявити собі жінку, яка народила та виховала більше п'яти дітей. Але таких мам у нас на Лозівщині не бракує, і більше всього їх мешкає в громаді Орільської селищної ради. Ще четвертого березня, згідно з указом президента України, семи жінкам з Лозівського району присвоєно почесне звання «Мати-героїня». І ось нарешті нагороди знайшли своїх господинь. двадцять четвертого листопада голова райдержадміністрації, депутат обласної ради Богдан Рева та голова районної ради Ігор Нестеров провели урочистий прийом з нагоди вручення посвідчень та нагрудних знаків до почесного звання України «Мати-героїня».
Дети – это всегда счастье, это всегда наполненный смехом, разговором, иногда, может быть, и печалью дом. Но мы так устроены, что всегда плохое оно потихоньку забывается, а все хорошие моменты, связанные с ожиданием, э, с рождением, ростом детей, учебой, все хорошее остается у нас. Хочу пожелать здоровья вашим семьям и детям. Я вас поздравляю, будьте здоровы, счастливы.
Огромная благодарность. Я очень счастлив, что от имени державы мне тоже выпадает честь поблагодарить вас и, конечно же, пожелать. Вот, чтоб силы ваши не иссякали, хватало и на внуков, и на правнуков, потому что женщина, которая решила вырастить ни одного, ни двух, ни три, пять и более детей, эта женщина достойна не только подражания, глубокого-глубокого уважения, глубокого уважения. И мы это уважение вам высказываем вместе со словами благодарности.
Визнання заслуг державою для цих жінок означає дуже багато. Насправді, за тією маленькою медаллю, яка сьогодні прикрашає жінок, довга і складна життєва історія, сповнена труднощів, переживань, недоспаних ночей та найбільше всього у їхньому житті було і залишається любові. Напевно, це і є головна нагорода матері-героїні.
Ну, що я можу сказати? У мене десять душ дітей, чоловік хороший, все, діти хороші. Семеро вже женаті, замужем, троє, ну як, не семеро, а дев'ятеро вже замужем і женаті, тільки що діток немає. Одна сама менша біля нас осталася, було десятеро, п'ятнадцять онуків, один правнучок. Я гордюся своєю сім'єю, своїм чоловіком, своїми дітьми, внуками, правнуком.
У Лозівському районі почесне звання матері-героїні присвоєно двадцяти чотирьом жінкам. Ще дванадцять справ знаходяться на затвердженні у секретаріаті президента. Матері-героїні отримали одноразову винагороду у розмірі десяти прожиткових мінімумів, встановленого для працездатних осіб. Свій материнський подвиг вони вже здійснили, і життя їм віддячило справжнім, непідробним, безмежним щастям.
У мене сім'я прекрасна, муж, п'ятеро дітей. У мене всі діти хороші, я прямо щаслива, що сім'я в нас така велика і щаслива ми всі.
Молодь Лозівщини обирає здоров'я. Під таким гаслом пройшов конкурс агітбригад учнів загальноосвітніх закладів Лозівського району, присвячений Міжнародному дню боротьби зі СНІДом. Одним з пріоритетних напрямків діяльності відділу у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації є формування здорового способу життя та профілактика негативних явищ в молодіжному середовищі. Зважаючи на проблему зростання наркоманії, токсикоманії, алкоголізму, ВІЛ, інфекції СНІДу, питання підвищення рівня проінформованості дітей набувають першочергового значення. Розуміючи всю глибину проблеми, учні у своїх виступах розповідали, роз'яснювали, попереджали та намагалися на своєму власному прикладі здорового способу життя довести всім, що кожен хазяїн своєї долі. А життя настільки прекрасне та багатогранне, що не варто марнувати його на хвилинне задоволення, після якого тьма, відчуження, біль фізична і душевна. Більшість учасників агітбригад є волонтерами своїх учбових закладів і постійно займаються проведенням різноманітних акцій щодо впровадження здорового способу життя, без тютюну, наркотиків та алкоголю. Заняття спортом, танцями, творчістю, туризмом, самовдосконаленням і освітою – це головні напрямки у гармонійному розвитку молодого покоління. Хто цього ще не зрозумів, приєднуйтесь до волонтерського руху молоді Лозівщини.
Здоровий образ життя – це є наше життя. Тобто ми майбутня нація і здоров'я людей у наших руках. Ми маємо пропагувати, ми маємо підтримувати людей, щоб ті не палили, не вживали алкоголю. Так.
Ми займаємося спортом, баскетболом, волейболом, танцями.
Взагалі, спорт в нашій школі досить таки розвинений, і хоча ми самі не спортивні, але ми знаходимо той частинку часу, щоб займатися здоровим способом життя.
К вредным привычкам отношусь негативно. Занимаюсь спортом, вольная борьба. Считаю, что это прекрасный вид спорта. Он помогает развиваться как психически, так и духовно. И всех призываю вести здоровый способ жизни.
Конкурс є конкурс, і члени журі винесли свій вердикт. Всі учасники отримали грамоти лауреата конкурсу «Молодь обирає здоров'я». Третє почесне місце посіла агітбригада «Лінія життя» Царідарівської загальноосвітньої школи. Друге місце за командою «Наш вибір» Краснопавлівський ліцей. І перше місце по праву досталося команді «Блискавка» Катеринівської загальноосвітньої школи. Команда за свій блискавичний виступ отримала ще й приз «Молодь Лозівщини» Лозівської районної державної адміністрації та Лозівської районної ради. третього грудня на базі Лозівського автодорожнього технікуму вперше було проведено спартакіаду серед депутатів районної і міської рад, присвячену Дню місцевого самоврядування, який країна буде відзначати сьомого грудня. Змагання розпочалися святковою ходою учасників спартакіади та підняттям державного прапору під державний гімн України. Честь відкрити депутатську спартакіаду випала голові районної ради Ігорю Нестерову та міському голові Сергію Степанову. Загалом народні обранці змагалися у шести видах спорту: міні-футбол, волейбол, настільний теніс, шашки, перетягування канату та комбінована естафета. Першими у боротьбу за призові місця включилися волейболісти. Своїх гравців вивели на спортивний майданчик капітани команд, голова районної ради Ігор Нестеров та міський голова Сергій Степанов. Ігор Євгенович і Сергій Федорович особисто прийняли участь у змаганнях з волейболу, підтримуючи моральний настрій своїх команд і демонструючи наряду з організаторськими здібностями гарну фізичну підготовку. Водночас з волейболістами свою майстерність демонстрували депутати в настільному тенісі та по шашкам. У тенісних баталіях безперечну перемогу здобула команда депутатського корпусу міста Лозова. По шашкам, хоча за партіями була нічия, за набраними очками перемогу знову одержали депутати міської ради. У змаганнях із волейболу напружена боротьба тривала до останньої секунди. Перша партія – перемога району, друга за містом. За загальним рахунком два один. У запеклій боротьбі перемогу одержав депутатський корпус міської ради. Шквал емоцій уболівальників викликали змагання з мініфутболу. Маючи три перемоги за плечима, гравці команди міської ради впевнено вийшли на поле, але депутатський корпус районної ради не збирався відступати. Переломний момент у змаганнях наступив з появою у спортивній залі автодорожнього технікуму голови районної державної адміністрації депутата Харківської обласної ради Богдана Реви. Подвійна підтримка Богдана Костянтиновича Реви і Ігоря Євгеновича Нестерова спонукала учасників районної команди тільки до перемоги. Футболісти діяли монолітно, на достатній швидкості, створюючи у воріт суперника один за одним небезпечні моменти. І ось вона, довгоочікувана перемога два нуль на користь команди районних депутатів. Наступним видом змагань було перетягування канату. Змаганням передувало зважування. Спортсмени у цьому виді зібралися мов на підбір, а їх вигляд принаймні викликав повагу. Змагання проходили до двох перемог, і знову спортивна сила і вдача на боці команди районних депутатів. Напруга зростає, і ось кульмінація. Фінал став окрасою усієї спартакіади. Серед команд панував завзятий бойовий дух, здорова конкуренція та азарт. Команди підійшли до фіналу з рахунком три два на користь депутатського корпусу міської ради. У комбінованій естафеті приємно здивували депутати районного корпусу. Їх волю до перемоги неможливо було стримати. За результатами шести видів змагань рахунок три три. Перемогла дружба, але за правилами змагань переможець повинен бути тільки один. І суддівська бригада приймає рішення провести вирішальний конкурс, який визначив переможця. П'ять представників з кожної команди зробили по два кидки м'ячем у баскетбольне кільце. За підсумками кількості попадань і визначений переможець. Ним стала команда депутатського корпусу районної ради. До перемоги їх привели прямі попадання у кільце районних депутатів Володимира Тертишного та Сергія Ершова. Голова районної ради Ігор Нестеров поділився своїми враженнями.
Самые хорошие, радостные. Почему? Потому что люди, которые сегодня Все-таки пришли и поболеть, и поучаствовать, получили громадное удовольствие. И самое главное, здесь действительно победила дружба. Пахнет молодостью, задором.
Церемонію нагородження провів головний суддя спартакіади Євген Шульженко. Дипломи за перемогу у змаганнях з волейболу, настільного тенісу та шашок отримала команда депутатів міської ради. Дипломи за перемогу у змаганнях з мініфутболу, перетягування канату та у комбінованій естафеті отримала команда депутатів районної ради. Кубком переможця спартакіади депутатів органів місцевого самоврядування, дипломом першого ступеня та перехідним кубком нагороджена команда депутатського корпусу районної ради. тридцятого листопада на базі Катеринівської загальноосвітньої школи відбулася першість з настільного тенісу серед учнів загальноосвітніх закладів Лозівського району. Змагання проходили по швейцарській системі, тобто по п'ять турів до двох перемог. Розігрувалися місця по першій і другій ракетці, дівчата доводили свою майстерність окремо від юнаків. Загалом у турнірі прийняли участь близько сімдесяти учнів, від кожної школи по два хлопці, одна дівчинка. Змагання відкрив головний спеціаліст відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Ігор Кашляк, який побажав учасникам спортивної наснаги та перемоги у чесній боротьбі. Після оголошення правил турніру суперники зустрілися за тенісними столами згідно жеребкуванню. За результатами фінальних ігор по першій ракетці перше місце посів Євгеній Кошуба, Надеждівський Ен Ве Ка. По другій ракетці перше місце посів Михайло Сенченка, Катеринівська школа. Серед дівчат перемогу здобула Тетяна Халюта, Переможська загальноосвітня школа. У загальнокомандному заліку чисту перемогу і перше місце виборола команда Арільського аграрно-технологічного ліцею, друге місце Смирнівський Ен Ве Ка і третє місце посіла Садівська загальноосвітня школа.